Слышишь? Давай, садись в автобус! В автобус, ты все тормозишь, сказали, в автобус, останавливайся. Давай.
На задній двері.
На задний дверь.
Олег непослушный.
Надеюсь, не выпадет.
Now I'm riding in my big fat ride. Your ass is late, so look for the line. Not in the house to let you know what
Таня, метрів через п'ятсот буде поворот лівий,
Юлік!
Ярик! Хай people! Закарпаття рулить!
Да.
Дев'ять, так, двадцять сім. Що це, шаровік?
Слава перейшов на дев'ять. Еліксир гідравліку веселий.
І в дожді катається, ні?
Ти спереду, смотри. Дабл. Дві.
Їсти пити то життя, а вмирати смерть, ні?
А що, на, на полі сідати?
А?
На полі.
А о, сідай.
Опа, Ярик сісня.
Криті, горілка стоїть, пиво теж.
Я б вже пив горілки.
Петя, збери дівчатам поможи.
Будуть давати їсти?
Бой.
Я, я відкрутив перший пари, тепер цю всю відстань, я вмираю.
Збери посуду.
Зараз беру. Хай доїм, я ще не доїв.
Бо Ярик зараз буде збирати посуду. Дівчата, ми вам подаруємо веломайки. Слайк, іди сюди.
Поділись.
Що забрали?
Я кладу, а там ви хочете.
Що ти робиш? А де дві ще?
Хто бере?
Та мені.
Діло в тому, що коли отак рухатися, воно, блядь, по-моєму...
Місто Стрий.
Ну, якби воно повинно зростатися, розумієте, коли будете рухатися, воно, блядь, там...
Ні, якщо я зараз буду рухатися, то навпаки буде.
Ну так як добре, ні?
Так, так, так.
А потім потрохи...
Дощ, всі залізли в автобус.
Я, ти знімай там, диви.
Я сейчас сниму.
Що там?
Іди в неї інтерв'ю візьми.
Да.
Все поїв, а чуваки крутять. Ні, нормальний ход, ребята. Та ви не дивіться так сильно, бо вона злякається.
А що, їде з нами? А їде з нами?
Я вам за бабки таке проведу.
Чекай, чекай, та тут эти приїхати должны. Дух мої тримать. Там же есть тримать?
Так, так що струю гарно взяла.
Дрогобича.
Не вертайся, привіт! Ти свою бригаду, я думав, що ви тут. Ні, то ми їхали тут. Так, так.
Згадуйте. Давай за ним.
Ярик, в чем, собственно, дело? Что это такое?
То я в обращатися не хочу їхати.
Все, ми вже, ми вже тут на об'їзні, ми вже поїхали до велосипедиста. Так, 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 так. Хвилин двадцять, я думаю, буде.
Шановні спортсмени, вітаю вас у Львові.
Ми у Львові.
Вітаю свого власного імені, від імені спортивної громадськості Львова, від відділу Національного олімпійського комітету. Ми раді, що з Закарпаття, з Івано-Франківщини, з Чернігівщини ви приїхали до нас щасливо ваші делегації. До вас долучаються львів'яни, і ви щасливо, я сподіваюся, доїдете до Києва і зробите ту місію, яка вас покладається. Я бажаю вам успіху, доброго настрою, доброї дороги, по можливості доброї погоди, і щоб ніяких не було неприємностей з поломками чи чогось іншого. Нехай вам щастить, щасливої дороги, будемо за нас, за вас вболівати. Щасливо!
До усіх учасників велоестафети можуть приєднатися усі бажаючі велоаматори. На нашому святі присутній голова Федерації велосипедів.
Велосипед – тяжкий вид спорту, велопробіг потребує наснаги, потребує терпіння, потребує, потребує певної серйозної підготовки. Я вас вітаю і бажаю вам здоров'я, міцності. Хочу також сказати, що ви як спортсмени показуєте приклад львів'янам, приклад мешканцям України, що все-таки є альтернатива проведення вільного часу, альтернатива алкоголю і тютюну. Я вас вітаю, успіхів вам, всього найкраще.
На святі велоестафети у Львові присутній також начальник управління з питань фізичної культури і спорту Львівської обласної державної адміністрації пан Юрій Майборода, директор Львівського обласного центру фізичного здоров'я населення пан Олег Криштальський, начальник управління у справах сім'ї, дітей та молоді Львівської обласної адміністрації пан Володимир Лис, депутат Львівської обласної ради, голова постійної комісії з питань фізичної культури і спорту Володимир Колошко. А прапор Львівської області в руках заслуженого майстра спорту, п'ятиразового чемпіона світу.
У Львові готель Власта.
Так, так, йому.
Бомба! Привет!
Когда я был маленький,
Мені насоса.
Хто має латки для клеєння?
Я маю.
На свадьбу попали, прикинешь?
Да.
Белые столы такие.
Крісло, Ярик.
Саша, тут весілля мало бути.
Ми зупинились на перекур. Бриття в автобусі.
Ходить сірий вовк. Яка? Помахайте наші вогонці.
Та основою шляпу. Заїхав просто. Там ще не прикинувся.
Те, що ваш велопробіг, власне кажучи, входить в саме місто Радехів, через Радехів ви проходите його, бо практично Радехівський район знаходиться на кордоні Львівсько-Волинському кордоні, і через деякий час ви виїдете якраз на те місце, на місце, де будете, буде проходити границя між Львівською і Волинською області. Наскільки я знаю, там вже з Волинської області представники виїхали, вони вас вже там чекають. От, і буде такий дружня братська передача. Тож бажаю вам в першу чергу міцного здоров'я. От. Подякую вам за те, що ви пропагуєте ідею здорового способу життя, поширюєте ці ідеї, впроваджуєте їх в життя і залучаєте до цього виду спорту якомога більше молодих людей. Дякую вам, успіхів вам і гарного настрою!
Доброго дня усім. Земля славетного Олександра Мишуги і композитора Ігоря Білозіра. Земля.